ТоминаНеділя або Провідна неділя – це перша неділя після Великодня. У цей день згадують явлення воскреслого Ісуса апостолу Томі, який спочатку не повірив у Воскресіння, доки не побачив і не доторкнувся до ран Христа. У Євангелії від Івана читаємо: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Заключним етапом Великодніх свят є наступна після свята Воскресіння Христового неділя, яку називають Провідною. Ми називаємо цю неділю провідною, бо люди в цей день ніби проводжають Великдень, ідуть до церкви, моляться за померлих, відвідують кладовища, діляться з рідними спогадами й добрим словом. Це день віри, надії і духовного єднання поколінь.